Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо ми відео з сережок з аметистами. Розмір вставки дванадцять на дев'ять, довжина сережки тридцять міліметрів, загальна вага шість цілих шість десятих грамів. Англійська застібка, режимна лапка, у кого тонка мочка. Вартість сережок тисяча триста гривень, сорок один долар. Сережки з Лондон топазом та сапфірами. Довжина сережки двадцять п'ять міліметрів, загальна вага сім грамів. Вартість тисяча триста гривень, сорок один долар. Підвісні сережки з топазом та кубічним цирконієм. Топаз вісім на шість, довжина сережки двадцять п'ять міліметрів, загальна вага три грами. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки з аквамарином. Розмір аквамарину шістнадцять на дванадцять. Вага сережок дев'ять цілих чотири десятих грами. Довжина тридцять п'ять міліметрів. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок чотири доларів. Кулон з аквамарином. Розмір аквамарину шістнадцять на десять. Чомусь на відео аквамарин получається сірим. Вживу красивий блакитний колір. Довжина кулону разом з вушком тридцять п'ять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Пусети з перлиною та танзанітами. Перлина дев'ять міліметрів, розмір поверхні сімнадцять міліметрів. Загальна вага п'ять цілих шість десятих грамів. Силіконову заглушку обов'язково покладу.
Вартість тисяча сто п'ятдесят гривень, двадцять вісім доларів. Сережки з рубіном та танзанітами. Рубін сім на п'ять, довжина сережки тридцять п'ять міліметрів, загальна вага п'ять цілих три десятих грами. Прижимна лапка. Вартість сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Сережки з танзанітами. Колір світло-блакитний, діаметр тридцять міліметрів, загальна вага вісім грамів. Проба. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка зі смарагдами, сімнадцятий розмір. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Та кубічним цирконієм. Діаметр п'ятнадцять міліметрів, довжина кулону разом з вушком двадцять один міліметр. Вушком, зворотній бік. Якорна цепь сорок п'ять сантиметрів. Вартість тисячу гривень, двадцять чотири долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!